Так, слідуючий пістолет у нас 1.3, преміум серія. Настроєчки поставили двоєчку тиск. І що мені саме більше подобається в ньому, що ось цей регулятор регулює тиск. Дуже, дуже несподівано, дуже цікаво оце регулювання. Воно не заважає. Ось. Дуже цікаво. Так, дивимося на розпил. Тиск у нас двоєчка. Ось такий от виходить розпил. Йдемо класти базу. Подивимося, як він буде класти базу. Навалили. Ось так воно поклало базу. І так, розпил в нас розстояние 15 сантиметров. Факел у нас 37 сантиметров. Ну, дуже несподівано. У нас сьогодні випробовуємо вже PROFINSTRUMENT 1.4 серія, преміум клас. Ось оцей пістолетик. Так само тут дуже цікаве регулювання тиску. От. Це для тих, хто не користується манометром. Виставили тиск двоєчка. Дивимося на розпил. Ось такий розпил. Пояснюю ще раз, цю детальку ми не підготовили під фарбування. Це просто бите крило. От, поклали на нього мокрий ґрунт, базу і зверху кладемо лак. Витримку ми не тримаємо, робимо грубе порушення, але випробовуємо, як кладе пістолет лак.
Ось такий вийшов результат. Лакуванням залили. Є трошки дефекти, але ми не підготовили крило під фарбування. Ось такий розпил 1,4, 15 см, розпил 34 см. Ось всі три пістолета як кладуть. Саме краще кладе 1,3.